Дорогі, знаєте цю пословицю «привичка»? Далі як?
Здоровий характер.
Як?
Здоровий характер.
Другий характер. А у нас ще говорилося, то є залізна сорочка. Залізна, з заліза сорочка. Чули таке? Ні, не чули. Ну, значить, вже чули.
Ну, чуємо.
Ну, це є, що людина до чого привикає, творить собі певний такий, ну, прив'язання. І вже це потім стається її якби другою натурою. І, ну, хтось, кажімо, хтось курить. Так легко кинути курити? Ні.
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 Так.
І не курила, і так, знаєте, що важко.
І так і не можу закурити.
Так.
Зараз я навчу.
<laughs> Дуже багато є таких привичок. Слухайте, дивіться, сьогоднішнє Євангеліє, що це, це кінець Євангелія поражає. Після всієї події, коли Ісус приходить до цього е, чоловіка, якого мучив легіон, визволив, але вся околиця, всі люди просять Ісуса, відійди від нас, відійди. Ми тебе боїмося. Ми привикли, ми на свій спосіб життя, коли людина привикне жити без надії, без світла, привикне до, до тьми, вона не хоче і боїться прямо вийти на світло. Пригадаймо собі з Євангелія, з, з, з Святого Письма ці події. Чи ізраїльський народ, який був е, в, у фараона в Єгипті поневолений, чи їм хотілося вийти з, з рабства? Ні.
Не хотілося.
Ні. Страх огорнув їх. Який Бог? Що може Бог зробити? Та ви що? І Бог посилає, вийшли з Єгипту, правда?
На кожному кроці Бог дає пізнати: я з вами, я тут посеред вас. А все рівно спосіб думання цього народу є, думають як раби. Ми боїмось, ми боїмось, ми боїмось. Ми інші не будемо, бо ми так привикли. Це, ну, вже потім можна придумати різні слова. Судьба, доля, чи ще що. Так повинно бути, інакше не буде. Нам ніколи нічого не получиться. А, значить, Бог приходить, Бог приходить, щоб дав людині, людині не тільки повернув повагу до себе самої. Ісус приходить, щоб повернув людині повагу до себе самої, і потім, щоб дав їй силу свідчити і помагати і іншим. Вся апаратура страху, викликати страх, то значить тримати людину в темноті, без надії, інакше не буде. Полюби свій стан, полюби свою тюрму, полюби свою безнадію, полюби, полюби. І ти не повинний прагнути і йти за ніяким добром. А тоді ще дуже важливе, цим, цим, цьому народові, щоб відкинути перспективу спасіння, перспективу, яку приносить Господь, їм було добре, що пастухи, люди, які були свідками визволення людини, люди на що звернули увагу? Щоб могли негативно поставитися до Ісуса. На що звернули увагу? Який був самий вагомий аргумент?
Страх.
Свині, свині попадали.
А, гроші.
Гроші. Там хтось задіяв великі гроші, і тому свині. Це свинське, е, ну, просто ставлення. Звернули увагу на, гро, на гроші, на свиней.
На негатив. Негатив, яким оправдати себе, я правий, а ти іди звідси, ти нам не потрібний. Ну, можна сказати, це, це був якийсь канал по телевізії, який отуманив цей народ і дав їм таку думку, дав їм таку думку, щоб людям якийсь негатив дати і тримати в негативному наставленні. Це є тактика, щоб людина трималася якогось негатива і тоді залишиться в темноті і не наважиться робити наступні кроки, і людина повинна жити в страху, тобто без надії. Ніхто нічого не поможе. Та цей, який був, він назад такий буде. Нічого краще не буде. Ви зрозуміли? А Бог говорить, Бог говорить, твоя гідність, твоя гідність, то не сидіти в болоті. Подаруй повагу. Відчуй повагу, якою я звертаюся до тебе, яку я дарую тобі. І з цією повагою до себе можеш жити як вільна дитина Божа. Щоб не бути рабами, не бути рабами. Це є визволення. А людина може придумати будь-які свої аргументи, назбирати лише, щоб оправдати, оправдати свій страх, неохоту робити кроки до життя. Знаєте, е, так з перспективи, з перспективи присутності Ісуса Христа, з людської перспективи, Він програв своє молоде життя. тридцять три роки йому було, коли апаратура, і влада, і релігія, і все на світі повстало проти нього, і його учнів застрахали, і вони відійшли, приховалися. І він тільки в присутності своєї матері і Івана Апостола помирає на хресті.
Людський він програв. До чого він заінвестував своє життя? До чого? До того, що він говорить всім генераціям, всім людям, які були, є і будуть на цій землі. Ти вартуєш цього не бути рабом зла, гріха, темноти, страху. Ти вартуєш бути, я тебе люблю. Дарую своє життя, щоб тебе визволити від всіх тих легіонів зла і подарувати тобі нове життя. Цього чоловіка Господь визволив від легіонів, від легіону демонів, але наступних людей від демона страху, рабства визволити не міг. Чого? Вони не хотіли, вони відігнали Ісуса. Іди звідси, іди звідси. Ось цей, ця доростати до цієї свідомості, куди мене хоче вести Ісус. Передовсім, ну, визволити мене від неповаги до себе самого. Неповага то є, коли дозволяю, щоб мене наповнював страх, зло, негатив. Неповага, коли я кормлю себе чимось, що є проти Божих заповідей, а потім мене хоче вести до цього, щоб і ми наслідували Ісуса Христа. Хто буде хотіти зберегти своє життя, його погубить. А хто погубить своє життя задля мене і задля Євангелії, той його знайде. Це є ідеал християнства. Не боюсь. Не боюсь дарувати нове життя. Сьогодні є така взагалі е, між молоддю є таке, щоб жити так, просто так, не народжувати дітей, бо не є для кого, бо не є до цього умови. З тих паразитів такого негативізму і оправдання є, є тисячі, є тисячі. Але неустанно приходить Ісус, знаючи, які демони викликають страх жити в любові, жити гідно.
Він хоче бути нашим Спасителем і Господом. Так, ми не бачимо, не бачимо і не маємо повністю розізнання, щоб ми побачили всі ті демони, які атакують твоє життя, твою сім'ю, які атакують український народ, з котрої сторони, чи справа, чи зліва. Хтось кричить, що демони йдуть зі сходу, хтось кричить, що з заходу, хтось кричить, що демони є прямо, прямо у нас, в нашому місті, чи в Києві, чи по всіх тих е, білих домах. Хтось кричить. Розумієш, демони атакують в різний спосіб. Важливо є, щоб ми могли: визволи мене, Господи, від страху. Визволи мене від страху. Дай мені вільність Божої дитини. Визволи і наш народ, щоб зрозуміли свою гідність, прийняли гідність. Визволи нас від всіх тих негативів, якими нас хочуть хтось кормити, чи справа, чи зліва. І веди нас, і формуй, як ти формував ізраїльський народ. Ми теж твої, щоб стали сильними з тобою, сильними з тобою, щоб не було місця для туманів, а щоб мати світло життя. Ось. Поражає, народ попросив Ісуса: відійди. Ми привикли. Ще є один страшний демон, дух привички. І всі наші, наші прив'язання до будь-якого зла розв'язуй. І давай перспективу, сповни нас світлом надії на, на це, що походить від Тебе, на небо, на рай, в душі і на вічності. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава.